Міжнародний молодіжний фестиваль «Мистецькі барви» вже давно став візитівкою нашого міста. 11 років поспіль взимку цей конкурс гостинно відкриває свої двері талановитій молоді, співакам, танцюристам з усіх куточків України і не тільки. За час існування фестивалю про маленьке, але дуже творче місто Прилуки дізналися в Росії, Білорусі, Польщі, Болгарії, Туреччині і навіть у далекому Китаї. Географія учасників розширюється з кожним роком. У 2012 році організатори мистецьких барв вирішили, окрім зимового фестивалю, провести ще й літній на морському узбережжі в Криму.
Вирішили зробити ще ближче до моря, щоб діти не тільки змогли вдало виступити, а ще й відпочити.
Місце проведення обрали одноголосно. Ним стала перлина Чорноморського узбережжя – сонячна ALUSHTA. Це місто завжди радує своїх жителів та гостей насиченою культурною афішею. Численні танцювальні та театральні шоу, виступи легенд вітчизняної та зарубіжної естради, виставки, конкурси. А цього року і наш прилуцький фестиваль «Мистецькі барви Summer Time». Конкурс буде проходити в дитячому таборі оздоровлення та відпочинку «Кипарис» з 27 по 31 серпня 2012 року. Цей комплекс може розмістити близько 400 учасників і оснащений всіма необхідними умовами для комфортного проживання.
У них є свій басейн, є своя спортивна площадка, є своя страусина ферма на території цього лагерю, комфортабельні номери, є дешевше, є дорожче. Ну, кожен із учасників сам буде вирішувати, на які кошти він розраховує.
Окрім традиційних вокалу та хореографії, новими номінаціями літніх мистецьких барв стали циркове мистецтво, де учасники змагатимуться у вмінні жонглювати, покажуть пластичні, акробатичні етюди, клоунаду та конкурс аніматорів. Учасник з групою помічників на розсуд журі покажуть свою інтерпретацію організації дитячого свята, молодіжного вечора відпочинку та шоу-програми. Організатори розробили зручний графік для конкурсантів, який дозволив їм не лише підготуватися до виступу і проявити себе на сцені, але й вдосталь відпочити.
До обіду всі учасники зможуть відпочити на морі, після обіду репетиції і вечором концерт. Щоб це було зі світлом, красивим, зі звуком, ну і не так жарко.
Оцінювати концертні номери буде журі у складі заслужених та народних артистів України, викладачів провідних музичних та хореографічних закладів Чернігівської області, регіонів України, заслужених діячів Росії, Білорусі і Сербії. До участі у фестивалю організатори запрошують усіх охочих віком від 7 до 35 років. Також конкурс чекає і на минулорічних володарів гран-прі, що раніше заборонялося. Керівництво фестивалю уже приймає заявки.
На сьогоднішній день у нас є заявки із Донецької області, з Чернігівської області і Калінінградської області.
Потім одна учасниця із Нідерландів і один учасник із Африки.
А ще організатори радіють тому, що в чужому місті невідомий Кримському півострову фестиваль «Мистецькі барви» підтримує Алуштинська міська рада. Зокрема, місцеві чиновники пообіцяли безкоштовно надати та встановити сцену на набережній для проведення гала-концерту. Наша ж влада уже 2 роки ігнорує мистецьке свято, яке сьогодні вже є обличчям культури Прилук. Про рівень фестивалю свідчить і те, що інформаційну підтримку йому забезпечує Український молодіжний форум та уряд України. А гала-концерт буде транслюватися на першому національному каналі України УТ1 та УТР.